Товариство, добрий день. Сьогодні у нас огляд DRL, це Drone Racing League Simulator. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити лайк, написати комент в підтримку україномовного контенту. Також в шапці профіля є посилання на телеграм-канал, там дуже цікаві новини іноді виходять, іноді не дуже цікаві новини, іноді просто сидимо і спілкуємось. Тож, погнали! DRL 7, DRL Drone Racing League Simulator. Це американський симулятор, начебто його, ну так, і DRL саме офлайн, де ганяються пілоти, проходить в Америці. А що хочу сказати? Мені здається, я на нього особливо не бачив оглядів багато. Що по собі хочу сказати? Я не супер літаю на дронах, і мені не дуже, ну як, я більше віддаю перевагу тому, щоб просто так політати на дроні, а не в симуляторі. Тому що у мене є дрончик, і я можу на ньому там трек собі збудував, мені цікаво, погнав, літаю. А тут я не такий прихильник і не дуже багато на них літаю. І коли людина там літає 100 годин в симуляторі, для мене це прям вау, а як ти це зробив? Тож, погнали з сторони, я не знаю, новачка чи недосвідченого пілота в симуляторах. Тож, тут дуже прикольна штука, є тренування. Я не знаю, як це працює, але на цих тренуваннях я зависав, просто зайшов такий, так, чи працює апаратура, чи підключається, так, сюди під'єднується апаратура, можна налаштувати сенсу, можна налаштувати свої рейти поставити, багато чого. Якщо вас цікавить, чи є музика в грі, вона є. Навіть самі можете ще тут подивитись, нахил камери можна міняти, можна FOV міняти. Багато яких налаштувань тут є. Музику я вимкнув. Повертаючись до тренування, я просто-напросто тут завис на годину. Я такий, вау, а прикольно. Прикольно. Справа в тому, що я раніше літав і користувався тільки Mac OS. На Mac OS небагато встановлюється симуляторів, і цей симулятор туди не встановлюється. І я такий, ну чому за кордоном на ньому кажуть, літати. І такий, і навчатись. І такий, коли спробував це, такий: вау, прикольно. Дуже, дуже класна штука. А потім я погнав тут вивчати, які є можливості. І ось ця штука DRL Maps, і ми можемо літати і лопати кульки. Давайте спробуємо. Просто класна штука. Я не знаю, я на цій карті наче не літав. Я вже не пам'ятаю, на якій карті я літав. Це просто кайф. Я такий: вау! Ти налаштовуєш собі керування. Тут одразу стоїть angle режим, але ми можемо перейти. Окей, get ready. Погнали. І тут можна перейти в Pro mode. Типу, можна. Так, стоп. Beginner mode, Intermediate mode. Вот Beginner mode це у нас є. Ми літаємо Angle режим, Intermediate mode, це, я так розумію, Horizon, Pro mode це Acro режим. А, тут можна ще і цей включити, щоб дрон ламався. Ні, я таке не робив. Я навіть дрони не обирав. Я просто, типу, як по кайфу, сів і полетів собі. Причому є карти, на котрих ви літаєте. Ну, прикольно ж. А, тут так само. Типу, якщо я зачіпляю ось таку штуку, я програв. І є просто на котрих ці рестарт, на котрих ці штуки висять просто в таких чорних коло. Ну, тобто вам треба лопнути червону, але вона ну, по колу надути такий бублик чорний, котрий не можна лопати. І це прям теж прикол. А, ну вон тут от не написано Danger. То в такій штуці я просто зависав, дуже прикольно. Графа, я б не сказав, що погана. Ну, окей, я вже всі не лопну. А це як так? Ну, це прикольно, я ж кажу, я тут завис просто надовго. І тут перешкод дуже багато. І це прям дуже цікаво. Погнали далі. Один із режимів back, куди back to main. І ви заходите, у вас просто уйма режимів, не просто перегони, а ще там якісь шарики полопати. Десь там політати, траси різні. Я такий: вау, як не зайду сюди, так одразу тут зависаю надовго. Як ця гра? Have fun, Solo Race.
Multi-GP. А, стоп, це взагалі з перегонів карти. Но це не дуже цікаво. Тут ви пролітаєте через гейти, ну, ворота ці. Це от, Original. Погнали, я ось десь про. Так, можна. Давайте, я не знаю. Старт. Погнали. Просто дуже багато різних треків на одних і тих самих картах навіть. І ви можете на них літати. Зараз я не думаю, що я зможу там показати, як прям класно можна тут залетіти. Але ви можете цьому навчитись. Я, скоріш за все, вже все. <laughs> Поїхали. Воу. А, тут. Ну, майже, майже. Бачите, я прям майже експерт в цьому. Тож, я 100% впевнений, що ви літаєте набагато краще за мене. А куди далі? Ага, в іншу сторону. Ну, тож, тут дуже багато цікаво, де можна попролітати. Тут нічого собі, тут прям такі штуки можна поробити. Я не багато цих карт дивився, небагато де літав. І справа в тому, що я літаю тільки на одному і тому самому дроні, і це гоночний дрон, котрий тут на початку виставляється, але ми можемо їх теж поміняти. Change drone. І тут у нас прям є, можна маленький взяти. Тут ми зліва бачимо, справа бачимо їхні характеристики. І тут прям трошечки є дронів. <laughs> DRL Racer 4. Я на ньому як літав, так і літаю. DRL Racer 3. А щось є там простіше. Якісь там мобула. <laughs> Ні, ну це я не думаю, що там прям. Ну, от є якийсь Tiny Whoop, можна на Tiny Whoop. Ну, на Tiny Whoop, мені здається, це буде просто. Ну, погнали. На Tiny Whoop швидкості інші, тут вже Tiny Whoop це моє, він не розганяється. На Tiny Whoop прям я тут. Воу. Воу, та, Tiny Whoop це прям. Ну, коротше, ви зрозуміли, що можна прямо різні дрони обирати. А що ще прикольного тут є? Із того, що різні режими, різні карти, на цих картах різні траси є.
Ще тут є онлайн. Чорний екран, ну так завантажується, я не знаю. Може, комп просто не тяне мене. Може, комп не тяне. Ні, ну начебто, коли літаю, не лагає. Тож, Air Force Workbench. А, типу, ми ж можемо створювати дрони. А, тут турніри проходять. І можна реєструватись на ці турніри. Прикольно. А є ще можна ганяти онлайн. Бачите, 39 людей в онлайні і зараз. Ну, я б не сказав, що такий популярний час, в котрий можна гарно пограти. Тим паче, що це американці. Не знаю, як з пінгом буде. Мені здається, що якщо українське ком'юніті під'єднається до цього, приєднається і будуть ганяти по вечорах, то мені здається, що по пінгу і по всьому іншому у вас прям буде дуже класно. Я не пробував, я знаю, що коли я ввечері заходив і все це тестував, то у мене постійно тут висвічується іконка "прийняти запрошення, прийняти запрошення, прийняти запрошення". Поки що я не дуже розумію, як це все працює і як це все можна створювати. Ого. А ну давайте. На літаку можна ще політати. А, ні. А що в мене дрон такий вибраний? Тож тут дуже багато режимів, гарне керування, плюс керування ви можете підстраювати під себе. Це теж дуже непогано. Причому в ліфтофі я його не дуже знайшов. А, тут ми по базі літаємо. Вау, ну на цьому я півроку буду летіти, а на іншому я не зможу. Physics Dashboard. На іншому я не зможу. 4, 5 дюймів. Tweaker. О, давайте 5-дюймовий дрон. Поїхали. О, я ще і ці пропи тут бачу. О, 5 дюймів. 5 дюймів трошечки покраще. Краще, ніж цей. Ніж Tiny Whoop. І попростіше, ніж 7-дюймовий гоночний дрон. Вау, ну, з іншої сторони, карта дуже прикольна. І так воно темненько і підсвітки. Я не знаю, я ж кажу, що в тому сенсі, що якщо вам є з чого обирати, і якщо вам вже набридли ваші симулятори, в котрих ви літаєте, чи ви хочете щось собі обрати для навчання, придбання DRL взагалі не буде помилкою. DRL я не пам'ятаю, за скільки я купляв, але знову ж таки, ви повинні пам'ятати, що цей симулятор йде тільки на Windows. А якщо у вас macOS, він туди не підійде. І це не дуже класно, тому що мені, ну так, я за ноутбуком працюю, я за ноутбуком взяв і політав, коли мені захотілося. Я не можу його там, наприклад, з собою взяти кудись і політати. Причому у DRL не тільки онлайн режимі, а ще й офлайн. Тобто можна сидіти і... Щось не вийшло. А що таке? Добрий день, а можна я тут пролечу? Дякую, можна. Тож, дуже складно зібратись, коли ти летиш і щось розповідати. Щось два... Так, все, погнали в меню. Апаратура під'єднується, апаратура налаштовується. Самі налаштування на дрон ви можете поставити, створити свій дрон, літати на картах, на котрих проходять перегони, ви можете приймати участь в онлайн, якщо будуть турніри, ганяти онлайн, навчатись, тут навчання є місії, онбордінг, тобто ви можете політати з якимись конкретними місіями. Я не знаю, я реально, зайшов сюди, і я такий, зайшов в соло рейс, політав, прикольно. Потім зайшов сюди і завис тут. Так. О, а я не пам'ятаю, отут, мені здається, я літав. Це прям теж кайф. Ти ганяєш, ти лопаєш ці шарики, ти пролітаєш десь, кульки надувні. І, ну, я не знаю, а що ще треба від симулятора? Просто, коли я сідаю в інший симулятор, а ви взагалі, коли ви сідаєте за симулятор, ви повинні розуміти, чим ви будете займатися там, наприклад, через тиждень. Добре, ви освоїли, як ви будете на ньому літати, ну, дроном. Приблизно вже розумієте, як літати. Взяли там, наприклад, в тому ж самому ліфтофі, придбали розширення, ви вже за машинами літаєте. Але далі що? Далі які приколи? Чим ви ще можете позайматися? Ви вже всі карти вивчили, не можете лопнути кульку. І тут ви заходите, просто тут є ще прольоти. Ось тут по кульках побахкати. Дуже по-різному можна політати. Прикол, я туди залетів, а мені туди якраз і треба. Я хотів вам показати, що тут карти зроблені, ну, максимально не просто тут літати. Ну, давайте так. Я вам пояснив, що я...
Я взагалі в це літаю так собі. Але у вас тут багато є чим займатись. А де зв'язок? А де зв'язок? Алло, реалістична гра. Ви залетіли кудись і у вас цифровий зв'язок став аналоговим. Картинка така була гарна. І тут бам! І у вас вже все погано. Випустіть мене! Бам! Наступний поверх! Уху! Я ж кажу, що політати, поробити якісь речі, не просто треки фігачити, тут є. Но з іншої сторони, якщо вам цікаво по треках політати, то ви можете їх просто вивчити досконально, а потім на них принижувати інших гонщиків. Я це, звісно, дуже сильно засуджую. <laughs> Максимально. Ні, ну я ж знаю, що ніхто таким і не займається з вас. <laughs> Але, як на мене, є такі вау! Просто багато чого можна поробити. Дуже класно. І воно яскраво, не знаю, може, якщо я тут пограю там місяць чи два, то я таки скажу, та ні, вже якось сумно. Хоча ви не ганяєтесь, ви можете ганятись проти компа, а можете ганятись проти звичайних людей. Причому, якщо є турніри, це 25-й рік, це 25-й рік. О, прикольно. Так це тільки восьмий місяць, коли все це було. До речі, я це в восьмому місяці і знімаю. Не знаю, коли воно на канал попаде, але я в восьмому місяці це знімаю. І ось це сітка з 12 турнірів тільки у восьмому місяці. Це прикол. Це клас. Ха-ха-ха, це класно. Це прям класно. Тобто у вас за місяць ще відбулось 12 турнірів. Ви можете на ці турніри на трасах ганяти і в онлайні. Коротше, я не знаю абсолютно, що ще тут показати, тому що я сам тут пробував навчання, пробував просто поганяти solo race, пробував цей Search and Destroy, фрістайл. Ой, ого. А, типу, можна фрістайлити ще на будь-яких трасах. Ну, це прикол. Це прикол. А, тут ми вже були, мені здається. А, до речі, що я хочу сказати. Що ще прикол в тому, що самі траси зроблені великими. Вони дуже великі. Я не знаю, як вам пояснити. Розробляли їх дуже я не знаю, продумано, тому що ви можете, як для фристайлу, собі полетіти ось сюди на фабрику, і фабрика не забиті вікна, а пролетіти всередину і всередині літати. Зараз, якщо я зможу, я залітаю всередину і літаю всередині фабрики. Ну, вилетіти я вже звідси, мабуть, не зможу. Я тут застряг на все життя тепер. А що? А можна якось? Мене на R скинув дрон? Так, випустіть мене, будь ласка, звідси. І в це велике... Не хотів залітати, але вийшло так, що залетів. Ні, літаю я просто класно. Якщо вам подобається бандобашинг, ви бачите, як літають по цих приміщеннях. Ось вам приміщення, де ви в симуляторі можете теж пробувати літати. У вас не тільки є порт, в котрому можна політати, причому контейнери так стоять, що тут є теж прольоти. Ви можете пролітати ці контейнери. Ви можете літати в крані, ви можете облітати корабель. Я не знаю. Я зайшов на цю карту, я такий, вау, прикол, а там ще й місто. Ну, скоріш за все, місто просто намальоване. Тому що, ну, не може бути настільки, ну, типу, ви тут і дерева можете собі знайти і політати, і тут може щось, потяг. Прикольно. Ми можемо тут політати. Ну, якщо зможемо, знову ж таки. <laughs> Якщо ви вмієте, то ви зможете. А якщо ви не вмієте, то дивіться, як я зроблю це. І не робіть це так само. І тут можна біля потяга, я такий, вау, прикольно, можна тут пролетіти. Просто під землею. Але бачите, вже зв'язок не так втрачається. Вау. Так. Поставив. Не знаю, мені здається, треба було менший дрон брати. Якось я перший раз тут пролетів набагато краще. Ну, знову ж таки, це не моє. Це не дуже моє. Ми в цю сторону летіли, він в іншу сторону. Ну, він нас на вихід, мабуть. І ми можемо тут пролітати. Це прикольно. Я не знаю. Ну, типу, маленькі приміщення, різні тут бочки стоять, їх пролітаємо.
Труби. Хто понаробив цих труб? Тобто у вас ще й, ну, настільки більше карта і об'ємніше вона стає, чим можна позайматись. О, бачите, прийшло вже Join the Race. Кидають мені, щоб я з ними прийняв. Ну, я так як не вмію. І тут ми вилітаємо в місті. Ви думаєте, звідки я знав? А я знав це, тому що я вже тут літав. Ні, ну я ж цей фрістайлер ще той. І. На. Ну, я не так хотів. Ну, то воно таке. <laughs> І тут в місті ви ще можете політати. В місті, мені здається, і місто я сильно не вивчав, але мені здається, що ось такі от штуки там. Ну, якщо вмієте, якщо навчитесь, можете пролітати, дуже прикольно. І настільки велика карта. Я кажу, у мене. Я не хочу ні з яким симулятором іншим порівнювати, тому що це, мені здається, не дуже правильно і не дуже коректно. Але ви тут одразу ж можете багато чого собі знайти, чим займатися. Це я зря, мабуть, робив, тому що не всі, мабуть, до цього звикші. Тож, із цього всього я хочу. Давайте підіб'ємо підсумок. Одне і те саме, я не знаю, скільки разів я казав, але в цілому це дуже гарний симулятор. І з того, що ви можете тут і в онлайні, і в офлайні робити багато чого, то мені здається, що він просто-напросто відкриває ваші можливості, ну, я не знаю, ну, набагато більше розкриває ваші можливості, ніж. Так, давай назад. От довго завантажується, це так, це мінус. Але в цілому, я ж кажу, що від мене великий плюс і керування. Я не сказав би, що, типу, воно сильно відрізняється від інших симуляторів. Мені здається, керування тут у всіх симуляторів приблизно по одному і тому ж шаблону робиться. Тому я не можу сказати, що це інше керування. Керування таке саме. Чи відрізняється воно від дрона, ну, типу, в житті? На мою думку, так. Я знаю людей, котрі після симулятора сіли за дрон і сказали, це те ж саме, що і на симуляторі. У мене такого відчуття немає. Дрон літає не так, як симулятор, в моєму випадку. Ну, по моїх відчуттях, дрон керується складніше. Але всі ці навички того, як дрон повинен повертати, як їм керувати у повітрі, які стільки за що відповідають, для того, щоб звикнути, симулятор – це класна штука. І цей симулятор вам дає Ну, багато різних, я не знаю, функцій, чим можна позайматися. І це прям дуже класно. З тим, що ви навчаєтесь, літаєте, ви ще можете просто-напросто на практиці це все використовувати в турнірах чи в онлайн-гонках. І дивитись, наскільки ви краще чи гірше, ніж інші гонщики. І це прям дуже класно. А якщо у вас є друзі, і ви розшаритесь, як це робити і створювати карти для того, щоб ганяти, то це прям ще буде великий плюс. Ну, треба ще подивитись. Я не знаю, як створити карту для того, щоб в онлайні поганяти. Через чат може? Friends. А, у мене інтернет просто пропав. Ну, нічого страшного. Я гадаю, що у вас все вийде, ви зможете, ви розшаритесь. Якщо треба відео, як створювати для того, щоб ганяти в онлайні і як ганяють в онлайні, пишіть в коментах, спробую зайти, спробую викопати цю інформацію, але ви бачили, як я в звичайних картах літаю, куди мені перегони. <laughs> Тож, якщо вам буде цікаво, пишіть. Симулятор класний, мені дуже сподобалось. На цьому у мене все. Я погнав.